Сьогодні хочу приготувати улюблений мій рецепт з дитинства. І для цього мені потрібно легені, печінка, серце. Все добре чищу, зачищаю ось такі всякі плівочки. І дуже-дуже добре треба все промити. Зараз заливаю холодною водою, щоб покрило повністю. Накриваю кришкою, залишаю на дві-три години, хай все добре відмочиться, а ще краще на ніч. Пройшло три години. Ось цю воду я зливаю, промиваю і заливаю свіжою холодною водою. Легені, серце я буду варити у підсоленій воді, а печінку буду смажити окремо на сковорідці з цибулею. Вода вже починає закипати. І дивіться, яка вона мутна, грязна. Тому перший відвар обов'язково бажано злити, все добре промити. Дивіться, скільки тут всякого бруду, а вода така мутна-мутна. Тому перший відвар зливайте. Пінку позбирала, скільки могла. Одну цибулю додаю, духмяний перець і перець горошком. Ось так. Лаврушка обов'язково, без неї ніяк. Сіль. Трошки ось так треба все втопити. Можна полити ось так. Пінку можна в процесі іще збирати. Кладу тарілку, щоб легені не піднімалися. Накриваю кришкою і залишаю на півтори години на маленькому вогні. Накрила кришкою. Поки легені і серце варяться, я буду смажити окремо у сковорідці цибулю, приблизно чотири-п'ять столових ложок олії. Цибулі давайте багато. Чим більше цибулі, тим смачніша буде начинка. Смажу цибулю до золотистого кольору. Так добре її треба просмажити. Цибулю трошки можна посолити. Перемішую і смажу до золотистого кольору. Цибуля має бути дуже файненько так пропечена.
Цибуля добре просмажилася. Перекладаю у миску. Викладаю печінку у сковорідку, де смажилася цибуля, смажу з двох сторін на середньому вогні до готовності. Посмажену печінку перекладаю в тарілку і продовжую далі смажити цю печінку. Я смажу без олії, все залежить від сковорідки. Печінка має просмажитися до такого стану, що коли ви будете її протикати, має виходити такий прозорий бульйон. Водичка така прозора. От тоді печінка вже готова. Можна її забирати і викладати другу партію. Печінка просмажена, серце, легені відварені, цибулька смажена. Зараз залишаю, щоб все добре охолонуло. Нарізаю на маленькі куски, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. І все ось це добре пропускаю через крупну насадку. Насипаю борошно. Обов'язково треба просіяти. вісімсот грам борошна, живі дріжджі. Ви можете додати сухі. Я люблю працювати з свіжими. Звичайна вода кімнатної температури, цукор, сіль, одна столова ложка оцту, сто мілілітрів олії. Включаю свою помічницю, і вона буде мені замішувати тісто до восьми хвилин. Пройшло півтора години. Ось цей відвар я зливаю. Трошки серце і легені промию під проточною водою, щоб це все змити гарно. Даю охолонути. Ось таке тісто має бути, воно повільно має спадати з крючка. Зараз залишаю на одну годину на розстойку. Пропускаю цибулю через м'ясорубку, потім легені, серце і смажену печінку.
Все перемолола. Зараз наливаю відвару, буквально сто-сто п'ятдесят міліграмів для сочності, для соковитості. Відвар додається для соковитості, щоб начинка була більш такою соковитою, ніжною. Із спецій додаю тільки сіль, чорний молотий перець і солодку паприку. Паприку можете посмажити разом з цибулею, можна окремо, так як я зараз додаю. Все за смаком. Паприка, чорний молотий перець. Все добре перемішую, пробую на сіль, на перчик. Така має бути начинка. Має розсипатися і в той же час має тримати форму. Тісто гарно підросло. Ось таке ніжне, пухке має бути. Не має бути забите борошном, інакше будуть пиріжки дуже такі твердуваті, дуже ніжне тісто. Універсальне. Можна піцу робити. Настільки живе, таке повітряне, дуже ніжне. Змащую олійкою, щоб не приліпало тісто. Змащую руки, поверхню. Ось так. Висипаю тісто. Боже, яке воно ніжне. Краса. От таке тісто треба завжди робити на пиріжки. Зараз трошки тісто лопаткою перемну. Ось так. Можна руками. Обов'язково руки змастіть олійкою. І розділяю тісто на такі кульки, приблизно сто грам кожна кулька, плюс-мінус. Боже, яке воно ніжне.
І ділю приблизно ось так. По сто грам, плюс-мінус. Ось так розтягую. Серединка має бути товстіша трошки, тому що там буде начинка. Ось так. Викладаю начинку. Посипаю трошки перчиком. Я дуже люблю гостре, тому я посипаю. Ви можете цього не робити. Змащую олійкою, щоб не прилипало. Ось так. І формую такий пиріжок. Роблю такий спочатку вареник. Можна ось так. Таку кульку зробити. Можуть бути і круглі пиріжки, як біляші. Не обов'язково такі продовгувасті. Трошки попласкаю. Ось так. І залишаю кожен пиріжок на підйом приблизно п'ять-сім хвилин. Обов'язково. Вони спочатку мають піднятися і тільки тоді вже смажити у великій кількості олії. Не забуваємо поливати. У мене пиріжки великі. Такі пиріжки продавали у нас біля школи. Пам'ятаю, йшла додому, завжди купляла по чотири копійки. Був такий пиріжок з лівером. Пиріжки вийшли такі хрусткі, тісто ніжне, м'яке. Зараз один пиріжок розламаю і покажу, які вони внутрі. Рекомендую, смакуйте, готуйте та будьте здорові! Ви можете форму пиріжка робити будь-яку, це може бути кругла, може бути скручена, така як в рогалик. Тісто пористе і дійсно дуже ніжне. Головне тісто не забивати борошном, і все у вас вийде.